Правильна конфесія – це та конфесія, яка ставить пошук істини вище навіть власного віросповідання. Сама правильна конфесія – це та конфесія, яка не ставить своє власне розуміння Божого Слова із самим Божим Словом. Яка не каже, що ми є, наші знання є абсолютом, а лише Біблія – це абсолют. Сама правильна конфесія – це та конфесія, яка готова змінювати свою позицію, свій погляд на якусь певну біблійну істину, що б їй це не коштувало, на які б жертви не прийшлося йти. Але чи знаєте ви таку конфесію? Друзі, особисто я такої конфесії не знаю. А якщо я не правий, ви можете написати це в коментарі. Того виходить, що цей шлях, на ньому стоять не якісь окремі конфесії. Цей вірний шлях, на ньому стоять окремі люди, які знаходяться в рамках якихось конфесій.